Всім доброго дня! Маємо на продаж дві сівалки виробництва фірми Wartsila. Перша ця сівалочка, вона у нас ширина захвата 2 метри на 17 анкерів. Ця сівалка 2,5 метри на 21 анкер. Сівалки мають бачки для підсіву дрібного насіння. Регулювання. Ця сівалочка також має бачки такі самі. Маркерів в цих сівалок немає. В ширшої сівалки є загортачі, в яких відсутні 4 зуба. На даний час у нас їх немає. Будемо в Польщі, довеземо. Анкера в хорошому стані. Всі не витерті, гнилих немає. Трубок полопаних немає. Резина в хорошому стані. Знімемо защити і покажу вам, що під ними. Вагу цієї сівалочки я не можу сказати, тому що на табличці немає, він в інтернеті не знайшов. Але якщо глянути на її будову, тут видно, що лишніх прибамбасів немає. Все просто. Дуже похожа на сівалку Нодит, на кінну сівалку. Простий привід від колеса. Шестерні в хорошому стані. Норми висіву. Переводчики включить, пух, і будемо знати, як правильно робити регулювачку. І от вона цією ручкою і легенько крутите, У нас є ABC. Виставили, зафіксували контргайкою. Все. І норма висіву у вас стоїть. Ну і так само в цієї сівалки. Все змазане, все ходить. Катушки всі ціленькі. Все просто. Сівалки недорогі. Ця у нас буде 1100 доларів, ця у нас буде 1150 доларів. Ну, кому сподобались, кому треба, може, додаткове відео, дзвоніть, вишлемо. Завтра ми будемо, може, робити вже відео цієї сівалочки. Це у нас дискова Норстен. Ну, ця вже буде практично в 3 рази дорожче. Все, що дискове, воно все дорожче. Потім буде відео у нас он фіонка є така. Трошки її підштурхаємо. Все, всім гарного дня. До побачення, щасливо.